От з останнього свіжого, що стало відомо в медіа, про те, що Путін дав своєму міністру оборони термін до жовтня, щоб спинити контрнаступ Збройних сил України.
А мені от прямо одразу цікаво, е, ну а коли не спинить? От він йому дав термін до жовтня, а далі що? Невже ж нарешті звільнить? І, і, і Гіркін в камері аплодуватиме.
У вас такі питання виникають. Ну, а, але наскільки ймовірно ви можете розцінювати? Ми не знаємо, коли, наприклад, ця задача була поставлена, та? Бо до жовтня вже, в принципі, дуже, дуже мало, кілька днів лишилося буквально. Але взагалі, якщо таке звучить,
Ні, я, я дивився цей матеріал е, Інституту вивчення війни, ну там це прямо не сказано, але по контексту витікає, що задача була поставлена, коли почався наш контрнаступ. Е, тобто в червні місяці. Е, Путін публічно визнав, що ми, що ми пішли у наступ дев'ятого червня. Е, фактично цей наступ почався за три дні до того, шостого червня. От, власне, ну, е, принаймні по контексту виглядає так, що от саме тоді і було встановлено цей дедлайн, що е, до жовтня переломи, переломити хід е, подій, е, зупинити контрнаступ і перебрати ініціативу, тобто, інакше кажучи, навпаки, росіянам знову почати наступати.
тобто, з огляду на ці терміни, виходить так, що не вийшло в російських сил, в Шойгу не вийшло дійти цього?
Ні, ну це завдання точно вже провалене. Е, інша річ, що, скажімо так, нам від цього, <laughs> ну, е, як вони там будуть розбиратися між собою через те, що Шойгу провалив завдання, то їхня справа. Е, в нас своє завдання, і от воно ще теж не виконане насправді. В нас завдання е, по можливості в межах цього року, а, а ще взагалі в ідеалі до осінніх затяжних дощів, е, вийти до Азовського моря. І це завдання, на жаль, ще теж не виконано, і виконувати його вкрай важко. Е, Росіяни розуміють ціну питання і, звичайно, в них зараз навіть мови нема про якесь там перехоплення ініціативи, про якийсь перелом на їхню користь, але в них поки стоїть із реальних практичних задач, в них стоїть задача не дати, надати нам зайняти Токмак. І от е, для того, щоб вирішити цю е, задачу, вони за останні тільки десь тижня три е, збільшили в чотири рази кількість, власне, е, оборонців Токмака і його околиць. Тобто е, там наразі просто величезна кількість орків. І тому, звичайно, наступ е, просувається вкрай повільно, тому що це надзвичайно важка робота. Е, от, от відбувається цей наступ от не так, як зараз показується на відео. Е, такі моменти якраз, ну, доволі, доволі нечасті, коли отак спокійно там може їздити бронетехніка. Зазвичай все ж таки е, попереду змушена йти піхота, при тому, коли йти, коли взагалі насправді повзти. От, от просто доводиться кілометри буквально от, проповзати в броні на череві, а десь потім навпаки вставати в повний ріст під вогнем і пробігати. І, а ззаду іде При тому не колоннами, а окремими одиницями підтягується бронетехніка. Просто тому, що якщо тільки її стає багато, то з'являється російська авіація. Ну а на кожен окремий танк вони все ж таки полювати літаками не можуть. І от фактично ззаду е, окремими одиницями йде бронетехніка, прикриває піхоту, гасить якісь вогневі точки, але не більше того. Тобто це вкрай важка війна, це е, вкрай важкі саме бої, це близькі контактні бої, піхотні. От, е, і отак от доводиться викурювати ворогів з е, їхніх оцих от, е, от таких от траншей, як зараз показується на екрані якраз, з е, оцих, оцих от земляних укріплень. І при тому часто був, е, от бої йдуть за кожну конкретну лісопосадку. От по одній лісопосадці їх доводиться отак от витискати. І е, часто густо буває, що поки витискають з одної посадки, за цей час в наступній вони вже встигають облаштувати нову лінію оборони. Тобто е, не вдається до кінця прорвати їхню оборону, тому що вона, ця лінія оборони, фактично відповзає разом з орками. Вони, вони нагнали стільки народу, що поки одні відбивають атаки, другі ззаду за ними копають нові траншеї. І відповідно, коли ми перші траншеї займаємо, а, а вони вже сидять в наступних. І е, це, я ж кажу, це надзвичайно складні бойові дії, які зараз ведуть там наші захисники і захисниці. І от е, оця заруба за Токмак, вона ще точно якийсь час триватиме.
Те, що ви описали, і тепер зрозуміло, напевно, про що говорить генерал Тарнавський. Він в сі ен ен сказав, що головне не втратити цієї ініціативи. Зараз, а які перспективи взагалі в просуванні до Токмака? Чи зараз це реалістично зробити тими силами, які наразі, тим озброєнням, яке наразі є в Збройних силах?
Ну, ми вже зробили багато речей, які в теорії неможливі. Взагалі весь цей наш наступ від червня починаючи, він в теорії неможливий. Тому що ви якраз поставили питання про зброю, абсолютно справедливо. Нам пообіцяли бронетехніки приблизно із розрахунку на дві американські дивізії. Я хотів би побачити, як двом американським дивізіям наріжуть задачу прорвати фронт в тисячу шістсот кілометрів. Але це пообіцяли. А в реальності на початок нашого наступу в червні доїхало бронетехніки десь приблизно як на одну американську танкову бригаду. Підкреслюю, одну бригаду. А при тому літаки вже, як відомо, нам досі не дали в принципі, дальнобійних ракет нам не дали в принципі. А власне вся доктрина наших союзників по НАТО якраз передбачає, що спершу відпрацьовують ракети і авіація, а тільки потім на прорив іде броня. І от власне, це краще за мене сформулював, власне, Бен Годжес, колишній командувач сил С Ш А в Європі. От колишній командувач просто прямо сказав, що при такому ресурсі, як нам надали, його армія просто взагалі б не наступала. А ми не просто наступаємо, а вже із трьох ліній оборони росіян одну знесли повністю, і в глибині другої наразі йдуть бої. Тобто ми вже зробили багато неможливого, тому я все ж таки дуже сподіваюся, що наступне неможливе, що ми зробимо, це візьмемо Токмак. Якщо ми візьмемо Токмак, далі вже багато що, скажімо, ну не те, що спрощується, але далі багато що стає практично неминучим.
Е, утримати Мелітополь і Бердянськ після того, як ми візьмемо Токмак, росіянам буде вкрай складно, ну я б сказав, що близько до неможливо. І ми, ми тоді майже з гарантією виходимо до Азовського моря, е, розрізаємо їхнє угрупування, Крим в такому разі стає островом, а як острів він буде просто, він зараз достатньо вразливий, але е, як острів він стане просто взагалі ось весь в нас як на, на долоні і роби з ним, що хочеш. Е, Але проблема в тому, що росіяни це розуміють не гірше за нас. От вони знають, які високі ставки, е, ключем до чого насправді є е, Токмак. І тому, звичайно, вони там теж ну, докладуть всіх зусиль і покладуть всі свої резерви, щоб тільки нас далі не пропустити. Це е, дуже така запекла битва, і вона точно триватиме ще якийсь час. Я дуже, звичайно, сподіваюся на те, що вона закінчиться на нашу користь. Е, таке враження, що нам природа вирішила допомогти, просто взяла і як мінімум на місяць подовжила літо. Що як там, ну що, хлопці, у вас там літній наступ ще не закінчився, ну давайте, нате вам. <laughs> От, воно, воно, воно поки десь так виглядає. Ну, але, звичайно, що... Е, Ключова проблема на цьому напрямку, що вони туди стягнули всі свої резерви, я ж кажу, їх там реально вкрай багато.